Книга Ісуса Навина, глава дев'ятнадцята. А другий жеребок вийшов Симеонові, племені Симеонових синів за їхніми родами, і був їхній спадок серед спадку Юдиних синів. І був їм у спадку Беер-Шева, і Молада, і Хацар-Шуал, і Бала, і Ецем, і Елтолад, і Бетул, і Хорма, і Ціклаг, і Бет-Гамаркавот, і Хацар-Суса, і Бет-Леваот, і Шарухен, тринадцять міст та їхні оселі. Аїн, Рімон, і Етер, і Ашан, чотири місті та їхні оселі. А всі оселі, що навколо тих міст, аж до Баалат-Беер, Рамат, Негеву, це спадок племени Симеонових синів за їхніми родами. З наділу Юдиних синів спадок синів Симеонових, бо наділ Юдиних синів був численніший від них. І посіли Симеонові сини всередині їхнього спадку. А третій жеребок вийшов Завулоновим синам за їхніми родами, і була границя їхнього спадку аж до Саріду. І підіймається їхня границя до Яму та Марали, і стикається з Дабешетом, і стикається з потоком, що навпроти Йокнеаму, і вертається з Саріду на схід до сходу сонця на границю кислот Фавору, і виходить до Доврату, і підіймається до Яфія, а звідти переходить на схід, на схід до Гат-Хеферу, Еткаціну, до Рімон-Гаметоару, до Неї. І повертається його границя з півночі Ханатону і закінчується при Ге-Їфтах-Елі, і Катат, і Нагалал, і Шімрон, і Їдала, і Віфлеєм, дванадцять міст та їхні оселі. Це спадок Завулонових синів за їхніми родами, оці міста та їхні оселі. Четвертий жеребок вийшов Іссахарові, Іссахаровим синам за їхніми родами. І була їхня границя Ізраїл, і Кесулот, і Шунем, і Хавараїм, і Шіон, і Анахарат, і Рабіт, і Кішйон, Евес, і Ремет, і Енганім, і Енхадда, і Бет-Пацец. І дотикається та границя до Фавору, і Шахаціми, і Бет-Шемету, І їхня границя закінчується при Йордані, шістнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племени Іссахарових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. А п'ятий жеребок вийшов племені Асирових синів за їхніми родами. І була їхня границя – Хелхат, і Халі, і Бетен, і Ахшат, і Аламехел, і Амат, і Мішал. І дотикається Кармелю на захід та Шіхор Лівнату, і вертається на схід сонця до Бет-Дагону, і дотикається Завулона та Ге-Їфтах-Елу на північ Бет-Га-Емеку та Ніелу, і виходить до Кавулу зліва. І Еврон, і Рехов, і Хамон, і Кана, аж до Сидону Великого. І вертається та границя до Рами та аж до міста Мівцар-Цору, і вертається границя до Хоси, і закінчується при заході від околиці Ахзіву, і Ума, і Афек, і Рехов, двадцять і двоє міста їхні оселі. Оце спадок племени Асирових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. Синам Нефталимовим вийшов шостий жеребок для синів Нефталимових за їхніми родами. І була їхня границя від Хелефу, від Елону при Цаананімі, і Адамі Ганекев, і Явнеїл аж до Лакуму, і кінчалася вона при Йордані. І повертається та границя на захід до Ашнот-Фавору, і виходить звідти до Хукоку, та дотикається Завулона з полудня, а Асира дотикається з заходу, а Юди при Йордані на схід сонця. А міста твердині – Цідім, Цер і Хамат, Ракат і Кінерат, і Адама, і Рама, і Хацор, і Кедеш, і Едреї, і Енхасор, і Ірон, і Мігдал-Ел, Хорем, і Бет-Анат, і Бет-Шамеш, дев'ятнадцять міст та їхні оселі. Оце спадок племені синів Нефталимових за їхніми родами, міста та їхні оселі. А племені Давидових синів за їхніми родами вийшов сьомий жеребок, і була границя їхнього насліддя – Цора, і Ештаол, і Ір-Шемеш, і Шаалабін, і Айялон, і Їтла, і Елон, і Тімната, і Екрон, і Елтеке, і Гібетон, і Баалат, і Єгут, і Бенеберак, і Гат-Рімон, і Меяркон, і Ракон із границею навпроти Яфи. І вийшла границя Данових синів від них.
А Данові сини пішли й воювали з Лешемом, і здобули його, і побили вістрям меча, і посіли його, та й осілися в ньому. І вони назвали Лешему ім'я Дан, як ім'я їхнього батька Дана. Оце спадок племени Данових синів за їхніми родами, ті міста та їхні оселі. І скінчили вони посідати край згідно з його границями. І дали Ізраїлеві сини спадок Ісусові, синові Навиновому, посеред себе. На Господній наказ дали йому те місто, яке він жадав, Тімнат-Серах на Єфремовій горі. І збудував він місто, та й осівся в ньому. Оце той спадок, що священик Елеазар і Ісус, син Навинів, та голови домів батьків давали племенам Ізраїлевих синів жеребком у Шіло перед Господнім лицем при вході до скинії заповіту. І покінчили вони ділити край. Амінь.